У самому серці нашого міста, де красується відомий напис «Я люблю Прилуки», скоєно акт вандалізму. Невідомі пошкодили дану конструкцію, частину елементів зламано. Чиїсь дії залишили по собі не лише зламані літери, а й риторичне запитання – навіщо ж це було зроблено? Перший, хто побачив пошкоджену інсталяцію – Максим Коваленко. Чоловік одразу ж зафільмував наслідки та опублікував відео у соцмережі.
У нас ранок п'ять п'ятдесят шість і тут очередний акт вандалізму. Засунули туди упаковку з-под чіпсів чи що то таке, це що ж ішло, їло, пило. Їхав на пляж, зранку поплавати, дивлюся, прямо з дороги замітив, що щось не так. Під'їхав ближче, дивлюся, букви побиті. Так случилося, що хто-то, я не знаю, чи насквозь, ну там може буква Л може і насквозь, а буква У з цієї сторони точно проломлена. От. Били руками, я думаю, що тут у нас якісь молодики, мабуть.
Максим Коваленко – місцевий підприємець. Його бізнес розташований саме на площі поруч із декоративною інсталяцією. Чоловік іноді навіть власними силами усуває пошкодження. Тож випадки навмисного руйнування, за словами підприємця, знецінюють зусилля тих, хто щодня працює поруч.
Це крайне неприпустимо, тому що люди стараються, роблять, і ми його навіть красимо, іноді теж ремонтуємо, тому що ну, треба допомагати. От. Понімаєте? І ніхто не цінить цей труд, це така наша достопримічательність міста. І я вважаю це неприпустимим, такі, такі дії.
Декоративна інсталяція «Я люблю Прилуки» розташована в самому центрі міста, на центральній площі. Вона давно вже стала впізнаним простором для фото, місцем, яке обирають для прогулянок та зустрічей. Цей напис добре знають і місцеві жителі, і гості міста. Його часто можна побачити у стрічках соцмереж, на сімейних знімках і в туристичних відео. Сьогодні конструкція пошкоджена і разом з виглядом зіпсовано те враження, яке десятки людей щодня забирали звідси з собою.
Ну, а як можна нищити те, що зробили для, для красоти, для, для міста, для відпочинку людей? Тут же ж і фотографуються і все. Як його можна нищити?
Для міста це прекрасний знак. Туристи, які відвідують наше місто, можуть е, приїжджати, робити фото із цим. А дана ситуація взагалі неприємлива. І я думаю, що ну, моє відношення, звісно ж, негативне, тому що і підлітки, і дорослі, е, коли відпочивають, то, ну, напевно ж, комусь захотілося зробити такий акт вандалізму, і це доволі неприпустимо. І моє відношення, звісно ж, негативне.
Це красиво це поступлено? Ні. Я думаю, так треба наказувати. Нельзя так делать, нельзя поступати.
Люди робили, гроші витрачали, тепер ще треба витрачати гроші, ресурси на те, щоб це чинити.
Нічого гарного я не можу про це сказати. Це більше всього, ну, можливо, якісь підлітки.
На місці події працювали і правоохоронці. Інформацію про пошкодження задокументували як адміністративне правопорушення. Триває перевірка, встановлюються обставини інциденту та особи, які можуть бути до нього причетні.